Вітаємо сьогодні вас, пані Марія. Ви працюєте, власне, на полуниці. Сьогодні у нас свято полуниці. Розкажіть, будь ласка, як сюди потрапили, які умови праці?
Умови непогані досить. Потрапила через знайомих, через те, що, ну, їздить бус, всі знають, через те, що лише один заробіток на Україні на полуницях. І так, власне, рідна сестра знала, вона поїхала, попробувала, сподобалось, і ми попробували.
Чи знаєте, куди відправляється ця полуниця?
Непогано. Ну, наскільки знаємо, Данон. Фірма йогурти, це все переробляється і на ринок також, на свіжий ринок, я знаю, що попадається полуниця.
Скільки часу ви тут працюєте?
Два дня. Чесно.
Що можете сказати про робочий день, як вам оплачують?
Ну, непогано оплачується, йде від виробітку і, як бачите, умови непогані.
Скільки платять за кілограм?
Ну, залежно яка. Якщо дрібненька два вісімдесят, грубша гривня вісімдесят, із хвостиками там з зелениною йде, то гривня тридцять.
Маєте досвід роботи десь за кордоном чи почали працювати і збирати тут?
Я на Україні через те, що я зараз в даний момент декретній відпустці,
Е, працюєте з котрої по котру і чи кожного дня?
Ну так, якщо залежно з погодні умови, день, з семи десь приблизно восьми до шести вечора.
Що можете сказати про організацію самої роботи? Чи надають знаряддя праці?
Організація дуже хороша, дають і дощовики, як бачите, рукавички, ящички, допомагають, наглядають, підказують. Начальство дуже хороше, дуже гостеприємні і таке дійсно приємне начальство. Не так, як там, що боятися через те, що керівники.
Які проблеми сьогодні, власне, в такій роботі?
Ну, то я, наприклад, напевно, що немає таких.
Якщо б було б створене комфортніше місце роботи, комфортніші умови праці, ви б, мабуть, не збирали тут полуницю.
Мабуть.
Але на сезонну роботу це повністю задовільняє потреби.
Ну так, непогано.
Дякуємо.
Будь ласка.